Зараз я вам покажу дуже цікаву комбінацію з акцентом на сідничні м'язи. Ми будемо робити всього три вправи, але ці три вправи добре простимулюють сідничні м'язи, що на наступний день ви будете їх дуже класно відчувати. Першою вправою потрібно від будь-якої опори, це може бути диван, лавка або стілець, зробити крок вперед, одну ногу назад, зафіксуватись і присідати вниз, слідкувати, щоб коліно не виходило за носок. Таким чином ви працюєте протягом 30-40 секунд. Після цього, як ви виконали, зафіксували в цій позиції, півзігнули ногу, спина рівна і починаєте відводити таз назад. Як можна більше відводячи таз назад, менше згинаючи ноги в колінах. 30-40 секунд працюєте в такому положенні. Далі відкладаєте гантелі, лягаєте на низ лопаток, впираєтесь на цю ногу, якою тільки що працювали, одну ногу піднімаємо, опускаємо, розтягуємо сідничні м'язи, на видих піднімаємо і з фіксацією вгорі. Вдих опустили, видих підняли. Можна це діло виконувати з гантелею. Тут можна працювати вже 40-50 секунд. Опрацьовуємо тільки одну ногу, потім переходимо на іншу. Ця комбінація добре опрацює сідничні м'язи. Якщо ви хочете більш якісно тренуватись, щоб ці тренування приносили вам результат, я запрошую вас до фітнес-програми «Перевтілення».